Пане Олексію, після чергових ударів в ніч на 8 травня, знову ж таки, по енергетичній інфраструктурі були застосовані певні обмеження для промисловості та бізнесу. І була ймовірність, що і для населення. Ви слушно зауважили так, що досить серйозно загалом за весну була пошкоджена і наша теплова генерація. Знову ж таки, за оцінками Міненерго, станом на початок травня до 80% теплової генерації пошкоджено. І, як ви згадали, ще гідрогенерацію, ще теж важливий напрямок саме перекривання пікових навантажень. А тобто, чим ми тоді справлятимемося без наявних власне ресурсів, тому що вони просто знищені були або пошкоджені значно.
Дивіться, абсолютно слушне запитання, дякую. І я хочу сказати, що ця ситуація складна, вона не на місяць, вона надовга, розумієте? Вона на довгий період, і вже зараз енергетики так акуратно попереджають, що дефіцит потужності буде довго. І в опалювальний сезон так само, на жаль. На сьогодні ми справляємося тим, що беремо оцей імпорт, це приблизно от за добу 1300 мегаватт.
Це з Польщі, Румунії, Словаччини, так?
Це Словаччина, Польща, Румунія. Ну, це європейська процедура, де він законтрактований.
Угу.
Коли цього імпорту планового не вистачає, береться аварійна підтримка. Це другий компонент. І аварійна електроенергія це така рятувальна операція, там вже дорого, зовсім дорого вона коштує. Приблизно це 1,5 блоки атомних, розумієте? Ми додаємо в систему, і за рахунок цього все рівно не вистачає в пікові години. І, як ви правильно зазначили, обмежується, але, на жаль, обмежується промисловість. Це теж спірне питання, розумієте? Я розумію, що населення хотіло би безперервно мати електроенергію, але, вибачте, панове, війна, війна, ракети літають і руйнують. А в цій ситуації уряд і влада на місцях приймає рішення обмежувати промисловість, відповідно, там так само зупиняється, зростає собівартість, розумієте, там свої проблеми нарощуються в бізнесі і в промисловості ці самі. Тому це так само я би подискутував, кого і як, в яку чергу треба обмежувати. Розумієте, непросте питання, бо податки хтось має платити, робочі місця утримувати має. Слава Богу, я бачу, дійсно, самообмеження пішло по промисловості, в першу чергу по торгівельним центрам. Ви, мабуть, бачили, залізничні, Укрзалізниця прийняла рішення максимально скоротити там всі там освітлення.
Угу. Підсвітку вокзалів.
Да, це непогане рішення, це правильно, але є виробництво, яке не може зупинитися, якщо там станки працюють, там печі і так далі і тому подібне, розумієте? Тому тут дуже треба бути акуратним, кого і як і коли обмежувати, щоб ми не втратили в економіці, в робочих місцях, в зарплатні, в податках, щоб ми там не втратили.
Тобто непросте питання, і отут просто уряд, ну, я закликаю його вчергове бути максимально чесним по відношенню до українців. Розумієте? Ну не треба нам це на місяць, щось там, такі операції, як минулого року були. Бо воно мені тоді дуже не подобалось. До кінця травня казали, ні, не буде змін на електроенергію. Рівно за 3 дня до 1 червня прийняли постанову і підвищили цю ціну. Розумієте? От я такі речі я особисто не сприймаю, думаю, так само, як переважна більшість адекватних патріотичних українців. Давайте чесну, відверту розмову. І тоді ми будемо знати, на що готуватися. Як би то не було, я безумовно думаю, так само, як і тисячі українців, вже подумки готовий до цього підвищення. І я вже заготовив, я розумію, що де я буду обмежуватися, де я встановлю собі сонячну панель. Це однозначно я зараз швидко буду робити, розумієте? Бо ці всі процеси, вони спричинять максимально потужні заходи по енергозбереженню, по енергоефективності, по альтернативі енергоживленню.
Угу.
Угу.
Це однозначно.